Михайло Пилипович Кравчук – найвизначніший математик ХХ століття, всесвітньо відомий громадський діяч та вчений, педагог, академік Всеукраїнської академії наук. Всьому світу відомі тепер і многочлени Кравчука, і формули Кравчука, і осцилятори Кравчука. А в 2001 році завдяки пошукам науковців зі США Івана Качановського виявилося, що Михайло Кравчук стояв і біля винаходу першого в світі електронного комп'ютера. Але для нашого села ім'я Михайла Пилиповича Кравчука має особливе значення, тому що він є першим директором нашої школи. В 1919 році Кравчук приїздить в село Саварку Богуславського району, де працює до 1921 року. За 2 роки Кравчуком була проведена грандіозна праця – розбудова освіти в селі. Була створена семирічна трудова школа, в якій Кравчук викладав математику та був директором школи. Для семирічки Михайло Пилипович Кравчук склав власний підручник з геометрії. Текст був рукописний, зберігався в бібліотеці Дмитра Чалого і зник, коли його репресували. І ось в листопаді 2005 року було знайдено сенсаційний раритет – рукописний підручник з геометрії. Можливо, він був написаний рукою самого Кравчука, а за іншими версіями переписаний колегою Кравчука, вчителем української мови та літератури Чалим Дмитром Євдокимовичем, який мав схожий почерк. Підручник складається з 96 сторінок і має два розділи – планіметрію і стереометрію. Гортаючи підручник, зустрічаємось з незвичайною мовою, забутою математичною термінологією, а також розв'язуванням нетрадиційних задач. З деякими з них ми хочемо вас ознайомити. Ось тлумачення досліджуваних нами термінів. Сторони кута, рамена кута, рівнобедрений трикутник – рівнораменний, суміжні кути – сумежні, вертикальні кути – обернені кути або вершкові, зовнішній кут трикутника – околишній кут, внутрішній кут – осередній, катет – прямка, гіпотенуза – протипрямка, перпендикуляр – сторч, проекція похилої – мет.
Паралельні прямі рівнобіжні. Трапеція – трапец. Середня лінія трапеції – середняк трапеза. І ще багато інших дивних слів, яких немає у підручниках інших авторів. А з розв'язуванням деяких нетрадиційних задач з підручника ознайомлять учні нашої школи, які є екскурсоводами музею історії села.
Задача номер 1. Переміна трикутника у рівнобіжник – паралелограм. Трикутник рівняється рівнобіжникові з тою самою основою і вдвоє меншою висотою. Мова йде про площу фігур. Проведемо середню лінію трикутника і її продовження. З точки С проведемо лінію паралельно до сторони АБ. Утворюється два трикутники. КБМ і МНЦ. Ці два трикутники рівні за стороною і двома прилеглими кутами. Замінимо трикутник КБМ трикутником МНЦ. Утворився паралелограм. Задача 2. Суму квадратів перемінити на квадрат. У нас є два квадрати А маленьке і Б маленьке. Від точки F відкладемо відрізок, що дорівнює стороні квадрата А маленьке. Від точки D відкладемо такий же самий відрізок, який дорівнює квадрату А маленьке. І утвориться відрізок ДМ. Сполучимо точки БМ, Е, К. Утворився квадрат БМЕК. Трикутник АБК і трикутник ДМЕ рівні між собою. Трикутник БЦМ і трикутник КФЕ також рівні між собою. Перенесемо трикутник АБК на трикутник ДМЕ і перенесемо трикутник КФЕ на трикутник БЦМ. Утвориться шуканий квадрат БМЕК. Задача 3. Переміну многокутника в трикутник. Сполучимо вершини А і С.
З точки Б проведемо промінь паралельно відрізку АС. Проведемо продовження відрізка ДС. Утвориться точка перетину М. Сполучимо точки АМ. Утворилися два трикутники АМЦ і АБЦ. Вони рівні за площею, тому що в них основа і висота однакові. Ми можемо замінити трикутник АБЦ на трикутник АМЦ і утворився в нас чотирикутник. Аналогічно з цього чотирикутника можна утворити трикутник. Так і всякий многокутник, зменшуючи число сторін, можна перемінити на трикутник.
Моя любов – Україна і математика. Таким було кредо Михайла Пилиповича Кравчука. І ці ж слова викарбувані на його пам'ятнику, відкритому 20 травня 2003 року на Музейній площі КПІ. Пам'ять про видатного математика, чудову людину і талановитого вчителя житиме ще довго. І ми пишаємось тим, що теж причетні до повернення його доброго імені із забуття.